Щирі вітання. Подивилася відео однієї блогерки душевної. Сидить вона, розпрекрасна жінка, у светрі бабському, безрозмірному, і намагається допомагати людям з грошовими потоками, бо їй і самій, очевидно, гроші дуже потрібні. А чому вона розпрекрасна у светрі безрозмірному? Бо очевидно, що не за своїм чоловіком вона, в кого вперта її енергія любові. І светром тим вона захищається від уваги кожній свідомій жінці огидних сторонніх чоловіків. Жінки свідомі презирають увагу і разом з тією увагою наявність сторонніх чоловіків. Просто люто презирають. До речі, живе вона у Росії, та блогерка. І ось жінка розпрекрасна, хтось подумає, вільна, а вона не вільна, а вірна якомусь тому, хто вирішив, що вона йому не потрібна. І що ще цікавого, намагається вона думати про матеріальне становище своє і інших. А для жінок це на 10-му місці. Для жінки найголовніше присутність любого, і тоді все інше набуває сенсу в житті. А без нього жінка лише надломитися може, намагаючись думати про гроші, віддаючи енергію любому, самостійно светрами намагаючись захистити свої кордони від огидних сторонніх. Тенденція невизнаних дружин дуже розповсюджена. Має це дуже пагубні наслідки. Чоловікам було би корисно нарешті розійтися туди, де вони не огидні, а цінні, бажані, цікаві, де до них повага, а не огида.